Доброго дня. Сьогодні зробимо, постараємося невеличкий недовгий тест Quasar Arm, катушка 28 на 26, 14,4 кГц. Значить, у нас, нагадаю, нова тестова площадка. Тут ось так засипано, тут ґрунт, правда, ще він не збитий, от, а там у нас пісок. Недалеко електролінія, частково впливає, але прилади всі в рівних умовах. Зараз я виберу профіль, постараюсь, щоб прилад стабілізувався. Візьмемо от бар'єр, наприклад, 8, щоб прилад був максимально стабільний. Фантомність, от, яка є, це є нечіткий сигнал і це є така схема роботи прилада. От тут щось десь, якийсь, можливо, камінець, але ми зараз зробимо. Я баланс ґрунту роблю от таким методом. Ось. Цілі в нас чіткого сигналу нема. Ось. Зараз хвилиночку, тут попробуємо тако. У мене тут є, виходить, тестова. Тут виходить так, я записував певні дані, певний збій з телефоном. Певні записи я вже робив по тому, які в нас глибини, але ми їх зараз будемо перевіряти, тому що не вдалося зняти. Значить, перша монета велика Єкатерина, 2 копійки, в мене вийшло 28, потім 30 сантиметрів. Закладемо відразу на більшу глибину. От. І вже відповідно, як там буде. Це вже взагалі нереально. Зараз отак. Ось 32 сантиметри. Так, пробуй.
Нема.
Нема. Піднімаємо вверх. Зараз отак. Давай відразу. Чи бач, чи не бач. О. Є. А ну, проводь катушкою.
Ну, бачу, ну то є то. Бачиш, ну то є то.
Нечіткий сигнал, значить піднімаємо вище. Добре. Піднімаємо вище, але десь отак. Давай.
Ну, це може бути.
Ну, це є чіткий сигнал. А тепер проводь катушкою.
Нема.
Нема. Тепер ще раз. Давай, давай, веди.
Ну, можна сказати, що чіткий сигнал, правда?
Ну, типа, да.
Так, заміряємо. 25-26. Ну, щось то менше від того, що у нас було. Може, я не вставив назад, а ну. Давай так. Чіткий.
Ну тут тобі треба дивитися, бо я щось.
А ну, чуть-чуть назад. Катушку, катушку.
Ну, вроді чути.
Ні, є, чіткі, ну давай зараз заберу. Давай ще раз.
Нема.
Нема. Тепер
Ну, в одну сторону чую.
давай тоді на дві. Давай так. О, так точно, все.
Тепер добре чути.
Чіткий сигнал. Ми добилися, ось у нас грубо 28 сантиметрів. Так, це була 2 копійки Екатерини і квазар 28 на 26 і 14 кГц. Значить, все-таки було 28 сантиметрів. Дякую за увагу. Продовження тесту Quasar Arm. Ось він і 20 копійок СПБ. Будемо кусками, тому що є нюанси. Значить, 21 см було. Перевіряємо, чи це так, чи це не так. Попередня у нас монетка. Ось вона мідна. Відкладаємо, закладаємо срібну. Давай, проводь. Ну, щось є, ну назад. Ні, тут забагато видно, воно того такі нечіткі.
Воно в одну чую.
Да. Ну зараз попробуємо так. Давай, проводь.
О. Бач одну.
Давай тоді перевертаємо. А ну отак. А ну трошки вперед. Чуть-чуть ще вперед.
Ну, в одну чогось. Я не знаю, що воно.
Ага, ну значить ще вище. Давайте так робимо.
О, чітко.
О, тепер добре.
Все. Так, це в нас вниз воно тут 20 сантиметрів. Ось є. Монетка у нас знизу. Показую ось. Типу отут аво. Все. Це 20 копійок СПБ, 20 сантиметрів. Значить, у нас попередній тест невірний, 20 сантиметрів. Це був квазар і монетка 20 копійок СПБ. Тепер у нас 5 копійок СССР. Ось вони. І 20 копійок СПБ. Ой, і цей Quasar Arm. Значить, ось квазар. Нагадую. У нас був там до 32 сантиметрів. Тести знімаємо тепер по кусками, тому що є нюанси з інтернетом. Давай, пробуй. А ну, проводь, проводь, проводь. Що вже якийсь же вплив електролінії, напевно.
Тут щось лаги жорсткі, ну пробуй ще раз вище може.
А ну, давай телефон підніму. Проводь ще раз. Ну, чіткого сигналу нема, правда? Ну, а тепер я завожу, то вже в нас електролінія почала працювати. Давай.
О, тут є.
Чіткий сигнал.
Але такий не теж.
28.
А ну забирай.
А ну тепер. Все, і тепер ще раз тільки навпаки вставляю. Ну, давай, давай. Навіть тут є. Ну, є чіткий сигнал, правда? Це в нас буде.
Ну як коли, бач, зараз нема. От тепер є.
А ну.
В одну.
Давай тоді наверх. Тепер отак. Ну так буде, давай. Супер, супер, супер сигнал 28.
О, тут є, отак є.
Ось. 5 копійок СССР, Quasar Arm і 28 сантиметрів. Значить, все-таки попередній тест 28 сантиметрів. Ось, 5 копійок СССР і Quasar Arm 28 сантиметрів. Дякую за увагу. Далі в нас одна копійка СССР, і у нас вона попередньо різні була показники, був збій з телефоном.
Не складно.
Зараз спробуємо відновити тест Quasar Arm і одна копійка СССР. Значить, я зараз виймаю попередню ціль, проводь катушкою зараз над ґрунтом. От, сигнала чіткого у нас нема. Проводь, проводь далі.
Нема, нема.
Може.
Ну, сигнал появляється, але це ще не чіткий.
Піднімаємо, піднімаємо.
Піднімаємо вище. Проводь, проводь. А ту катушку трошки назад. Монетка все-таки маленька. І трошки вперед, йди вперед. Ні, ну те, що воно. От, давай, махай, махай, махай. А ну зараз вище.
Нема, нема. Не чути нічого.
Нема, нема, нема.
Тихо, стоп. О, оце воно є.
А ну вперед трошки.
Але це в одну сторону. О, бач.
Давай трошки вище. Давай. О.
Ну, оце щось таке, то в одну сторону.
Оце ти знайшов. Ну проводь, проводь, проводь.
В одну сторону. О, чуєш?
Да. Фантомність пропадає і чіткий сигнал.
В одну.
А тепер сигнала нема.
Але в одну.
Давай.
О. В одну. В одну.
Ну, значить, треба переносити вище. Давай вище. Давай сюди.
О.
О, тут чіткий сигнал. Заміряємо. Тут у нас 13 сантиметрів. Ну, тобто підтвердився попередній тест. Це була одна копійка СССР. Ну, от, щось з одною копійкою 13 сантиметрів все-таки ось є. Так, і далі буде слідуюче. Це одна копійка СССР і Quasar Arm. Так, тепер ми знімаємо динарій. Ось він, дуже маленький, 1,8 в діаметрі. Ми ще його не тестили. Були трошки збої з телефоном. Значить, виймаємо попередню ціль. Давай показуй, як працює. Давай, ну, тобто майже нічого не бачиш, по суті, правда?
О.
Тут чітко. Зараз, зараз, проводь далі.
Ні, тут нема вже. Тихо.
В одну.
В одну.
Давай ще отак попробуємо.
В одну.
В одну, да. Перевертаємо. Так, давай.
В одну.
А ну назад трохи. О, бач. Тепер забираємо. Проводь, проводь. Нема?
Ні.
Тепер ще раз. Ну, чіткий?
Тепер є.
Чіткий, такий можна копати. Тут у нас 16 см є. Глибше, ну давай ще раз.
Давай пробуй. Ні, в одну.
Ні, ну є одиничні, це вже такий край-край.
Ні, 16.
Не бере, 16. Хай буде. Динарік, значить, маленький, 16 см. 16 см. 16 см є. Тепер слідуючий тест, це був динарік маленький і Quasar Arm. Слідуючий у нас тест золоте кільце. Ось воно. І Quasar Arm. Значить, ми ще його тут не тестили. Зараз заміряємо. Так, давай. Не витягую. А ну трошки назад. А ну трошки вперед, давай. Щось не може бути на цій глибині.
Ні.
Ще вперед.
О.
О.
А ну пойми.
Ну, заб. А тепер сигнал. Давай, давай, давай. Чуть вперед. Є сигнал? Ну. Тут у нас 25. Попробуємо чуть глибше. Пробуємо так. Давай.
Є.
Ну, тепер вийму. Проводь, проводь. Тепер ще раз. Ну, є чіткий сигнал.
Ну, є.
Тут у нас грубо 30. 30 і золоте кольцо у нас ось.
30 сантиметрів. Так, записуємо. Сантиметрів. Так, далі в нас буде інша ціль, це було золоте кольцо і Quasar Arm. Дякую за увагу. Так, ну що, далі у нас золотий хрестик, ось спробую показати, і Quasar Arm. Ми ще його не тестили. Тест в ґрунті. Так, проведи зараз без цілі і чуть вперед. Наголошую, значить, це є певна фантомність квазара, плюс у нас тут електролінії. Вона в різні часи години, по-різному вплив на прилади, до речі, на всі. Так, пробуємо квазар зараз. Ось так. Давай. Ну, він явно його бачить, але слабо, да? А ну, давай так. Ну, це вже сигнал. А ну, давай ще раз. Трошки вперед. Або назад. Назад, назад, назад.
Ні, не чути. Не чути.
Ну, давай вище. Так. Чуть вперед. Ну, давай ще. Давай ще вище, бо я той сигнал і чую, і не чую, якось не чітко.
Не можу поняти, то, блін.
Давай, давай. Вперед, вперед. Назад. Хм.
Та дуже мішає воно балаболить, я не можу поняти.
Да. Давай ще. О, тут вже пішов. Угу.
Блін.
Хоч домовляйся з обленерго.
Я не можу поняти.
Вперед, вперед. Назад.
Типу тут десь.
В одну сторону, здається, є.
Да, в одну сторону є. Давай ми отак ще спробуємо вище.
Але не чути ніфіга.
Давай. О, це вже чітко.
О, тепер є.
Тут у нас 10 сантиметрів. Є 10 сантиметрів і золотий хрестик. А ну проведи без цілі. О, чітко є.
О, тепер чути, да.
10 сантиметрів. 10 сантиметрів. Так, це був золотий хрестик і Quasar Arm. Дякую за увагу. Тепер тест у нас золота цепочка. Ось вона. І Quasar Arm. Зараз там у нас був попередній показник 6, то воно десь тут. Так, проведи зараз катушкою над. Так, відразу закладаємо нечіткий сигнал.
Нічого не є.
Давай нижче, да. Ні, є, трошки вперед. Ну є.
Я не чую.
Давай дамо фору трошки отак вище.
О, тепер чую.
Чітко, правда? Так, от, 6 сантиметрів. 6 сантиметрів золота цепочка, без, давай без цілі. От. І Quasar Arm записуємо. 6 сантиметрів. Це був золота цепочка і Quasar Arm, дякую за. Так, ну що, тестанемо солдатську каску і Quasar Arm. Це у нас буде тест на ґрунті. Проводь зараз. Це фантомність, це не чіткий сигнал. Зараз побачимо, який у нас чіткий сигнал. Проводь. О, це чіткий сигнал.
Ну так набагато дзвонів не було ціни.
І тепер дивіться, піднімаю. Так, і чуть-чуть вище. 65. Ну, 75. Ні, нижче опускай. 70. Ну, 60 чітко. 60-65, там плюс-мінус. Тут треба ще декілька рук. А тепер я забираю ціль, щоб ви почули різницю. Чекай, чекай. Так. Нема чіткого сигналу. Це була каска, записуємо 60 см. Це буде фора Golden Mask. Ми тут так вийшло, що тестимо паралельно Golden Mask.
Що в нас вийшло? І в нас вийшло, що мідна 28, ця в нас 20, срібна тут 28 5 копійок, тут у нас 13, 1 копійка з одною копійкою, якісь нюанси. Динарій 16, теж щось не дотягує. Золоте кільце норм, золотий хрестик норм, цепочка норм і каска норм. Чекаю на ваші коментарі, дякую за увагу.